Доброго здоров'я глядачам мого каналу. Хочу поділитись своїм досвідом використання акумуляторних оприскувачів у своєму садочку. Поділитись з однодумцями, тому що коли людина стає старшою, життєві цінності трохи змінюються і людину тягне до садочка, посадити деревце, яблуньку або грушку, обробити земельку і побачити свій результат. Коли ти обробляєш землю, зовсім по-іншому відчуваєш життя. Тому для своїх однодумців знімаю цей огляд і для майбутніх однодумців, які щойно замислились переїхати, наприклад, жити в село, мати невеличке фермерське господарство, посадити садка тощо. Тож розповідаю про свої акумуляторні оприскувачі. Перший я придбав у дві тисячі вісімнадцятому році. Акумуляторний оприскувач торгової марки Forte, звісно, вони всі китайського виробника. І цим оприскувачем я доволі довго користувався, два чи два з половиною роки. Навіть є огляд років чотири тому, як я робив огляд на своєму каналі, що я їм робив. Наступного року, вже дві тисячі двадцятого, я купився саме на цей оприскувач Grünhelm. До речі, всі вони китайського виробництва, тому що він на десять літрів. Коли приходите до магазину, де продаються засоби боротьби зі шкідниками або засоби боротьби з хворобами, все майже розраховано в пакетиках, фасовано на десять літрів. Тому з цим мені було складно вгадати, ну, дозу, яку потрібно. Вже минулого року, дві тисячі двадцять першого, придбав собі додатково цей оприскувач. Скажу так, що його більше застосовував для того, щоб покропити гідрофобною речовиною вироби з бетону, щоб зимою вони не так розтріскували, шкодились і прослужили довше. І для різноманітних отруйних речовин. І вже у дві тисячі двадцять другому році, найскладніший рік, на мою думку, в історії України, я придбав тата Агромота оприскувач, бо, чесно кажучи, коли війна, іншого вибору і не було. Що було в мене в магазині «Планета Залізяка», то і взяв. Чому я підписав ці роки і чому їх так багато, розповім. Розповім трохи згодом. Зараз піду своєму другу запакую, який захищає нашу батьківщину, невеличку посилочку від себе, подарунок з теплими грілками, прикупив трохи шкарпеток. Ну і, звісно, взяв невеличкий подарунок, брелок. Розповім чому, а поки мій помічник достане акумуляторні батареї. І саме в акумуляторних батареях і є загвоздка цих оприскувачів. Мій помічник зараз дістає, а я йду запаковувати посилку. дев'ять, сорок, сорок один, сорок два.
Цю посилку я хочу відправити людині, яка написала мені нещодавно в месенджер, що Віталій, бачив твоє відео, потрібні грілки для ніг, і я відправляю, і ви знаєте кому? Хлопцю, якого я знаю з дитинства. Він маленьким хлопчаком прибігав до мене в спортивний магазин, а в мене був колись спортивний магазин багато років тому. Супутник, другий поверх, виїзд на місто Рівне з колишнього Новограда-Волинського, зараз Звягель. Він купував футбольного м'яча, приходив з батьками, купував гетри, щитки для ніг, буци, сороконіжки і дуже полюбляв футбол. Потім, коли я вже побачив, що він вирос, став дорослим чоловіком, інколи ми віталися у місті, потім я побачив його вже з дитиною, а нещодавно отримав повідомлення. І я вирішив чисто від себе відправити невеличку посилочку, щоб йому було тепло на душі, і подарувати футбольного брелка з прапором України, футбольною формою і буцами, для того, щоб він повернувся живим і здоровим і зі своєю дитинкою ходив по іншим спортивним магазинам і купував форму для нього, і вони разом ходили на футбол. Дай Боже, щоб ти вижив і ці грілки зігрівали тебе. Відправляю цю посилку, надихаючи інших, допомагати по мірі можливості або просто добрим словом нашим захисникам. Ну а зараз іду продовжувати розповідати про оприскувач. Трохи зігрівся і вперед. Звісно, в мене невеликий стаж садівника-початківця, близько п'яти років, але я вже можу поділитись своїми знаннями. Той, хто користується багато років подібними оприскувачами, підтвердить мої слова у коментарях, що більше року майже ні у кого цей оприскувач не слугував. І проблема в тому, що ці батареї зовсім різні, і як би ти їх не заряджав, як би їх в теплі не тримав, чомусь на третій рік оживити їх просто неможливо. Я спеціально підписав рік вісімнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, і зараз я спробую з допомогою українських винахідників, які створили зарядно відновлюваний пристрій, подивитися, що з цими акумуляторами не так. І покажу вам, який акумулятор, на що здатний, який зберігся, який ще можна реанімувати, який не можна. Тому вся проблема цих оприскувачів знаходиться в акумуляторах. Ну, чи може такий маленький акумулятор слугувати довго і вистачати на декілька разів? Якщо форта мені вистачало на вісім оприскувань саду, то цей маленький вистачало на три, і він вже починав душитися. Ось бачите, в чому різниця цих оприскувачів. Акумуляторна батарея. Ну, звісно, літраж, А все інше, у них все стандартне, все однакове. Звісно, коли треба було дістати до великих дерев, бо вони з часом ростуть, я придбав великий подовжувач близько двох метрів. Ну як придбав? В нашому магазині «Планета Залізяка» він застосовується для оприскування дерев та кущів, щоб не лазити по драбині вгору та вниз. Починаю з акумуляторної батареї від акумуляторного оприскувача Forte. Батарею був відновив, поставилась зелена лампочка на зберігання, але пройшов день, вона знову бере. Все ж таки батарея слабенька і вимагає постійного відновлення, але батарея ожила. Вимикаю. Батарея ожила. Це з вісімнадцятого року, як не дивно. Що у нас тут вказується? Ну, показники я потім порівняю з усіма. Трошки погано добачаю. Наступний оприскувач, оце мій Форте був перший. Я придбав собі Грюнхельм. Люди запитають, а чому, якщо він нормально сподобався, ти взяв собі Грюнхельм? Тому що для пересічного громадянина вони різні, і для мене вони різні. Але постачальник один, компанія Будпостач і виробник один. В К Н Р, Китайська Народна Республіка, здається так. Якщо ні, то поправте. Тому, коли мені сподобався оприскувач Форте, нагадую, я в собі взяв Грюнхельм, тому що на той час у них тоді була це преміум класу товар, був товар преміум класу, і він на десять літрів. Кожен пакетик для того, щоб протравити шкідників або вилікувати дерева, розводять на десять літрів рідини. Тому, як так кажуть, я купився на десять літрів. Але як розібрав, я побачив, що там малюсенький акумулятор. І ось тоді я зрозумів, чого на два-три оприскувача, перепрошую, на два-три оприскування вистачало маленького оприскувача і великого на вісім. Тому перевага, мабуть, в шістнадцятилітровому. Краще помучитись трошки, погадати, як правильно розбавити, ніж брати десять літрів з маленьким акумулятором, акумуляторною батареєю. Так, вмикаю. Хочу сказати, що вона не ожила. Ось. Флора. Не пам'ятаю постачальника, але акумуляторна батарея ожила, працює. Слава Богу. Прилад Майстер Ватт творить дива, коли може. На його повністю розраховувати не потрібно. Але кращого, ніж Майстер Ватт в нашому магазині, поки що немає.
Тата Агромото, двадцять другий рік, ну тут без питань, зберігалось в теплі, заряджав кожен місяць. До речі, шановні глядачі, порада від мене та нашого магазину «Планета Залізяка». Акумуляторні батареї потрібно, щоб знаходились в теплі, в сухому приміщенні та заряджались кожні двадцять або тридцять діб, незалежності від того, використовуєте ви оприскувач чи ні. Тоді через багато років можна буде спокійно відновити акумуляторну батарею. Ну, можливо, не таку, але ці точно. Заради експеримента спробую трохи пошкодити самий оприскувач. Оприскувач тримає. Це їхня плюс, їхня сильна сторона. Ну, звісно, гасити не буду, бо з дуру можна все зламати. Ось приблизно отак от постукати по ним можна, щоб люди бачили, що оприскувач дійсно витримує різноманітне навантаження. От просто кинув. Наприклад, оприскувач у когось упав, хтось по драбині заліз на дерево, та упав. Цей, ну цей шкода, бо акумулятор ще майже працює, але заради вас. Скажу так, хто користувався подібними оприскувачами, знає, що падають вони неодноразово. Слабке їхнє місце – це лямки, де ти їх одягаєш на спину. Наприклад, мені його одягнути майже неможливо, і в спину холодно, не дивлячись, що має захист. До речі, різноманітні, о, різноманітні кнопки. От все це ціле, нічого не ламається. Єдине, що інколи виходять зарядні пристрої зі строю. Ось. І, бачите, все на місцях. Нічого не зламалося, все працює. Тобто оприскувачі зроблено доволі непогано. Єдине тут, що оприскувач саме перший у мене був на складі, на відкритому небі. Останні два роки, ну, чесно кажучи, був біля будки з собакою. Хочу поділитись проблемами, які я виявив в процесі користування моїми оприскувачами. Стандартний, класичний подовжувач з розпилювачем, він невеличкий, як на мене. І мені, незважаючи на мій зріст, приходилось по драбині, а з моєю вагою це складно, підніматись до гори і донизу, щоб оприскувати дерева. Хоча вони у мене молоденькі, близько п'яти років, але вже доставати, щоб добряче їх обробити, майже неможливо. І коли я спускався з драбини, я ненароком все ж таки наступив на нього. Дітлахи, які весело ганяють по подвір'ю, грають в м'яча тощо, домашні улюбленці, свійські тварини або будівельні роботи можуть бути причиною пошкодження вашого оприскувача. Це як варіант.
Подовжувач теж, скажу так, не дуже зручний, але вже полегшує працю. Дуже часто, я думаю, не тільки у мене, а у моїх глядачів, сіточка, яка закручується в сам корпус для того, щоб уловлювати різноманітні частички, щоб не забити оприскувач, часто рветься. Якщо сіточка ось така, рветься по боках або десь тут, теж можна придбати в запчастинах, але, чесно кажучи, в запчастинах бувають вони дуже рідко, будьте обережні. Пластмасова має більше отвори. Якщо маємо таку сіточку, менше, вона краще, але рветься швидше. Далі, зарядні пристрої підходять абсолютно для всіх оприскувачів, хоча різноманітні наліпки, бренди, але хоча він десь і пошкоджений, щось всередину потрапило, але, але він працює. Хочу вмикнути в розетку, ну, показати, що світиться камерою зелена кнопочка. Видно, да? Якщо вимкнути, ось їхня біда. Вони розвалюються. Теж десь хтось зачепив, десь шарпнув ногою. Що один, що другий, вони розкриваються. Ось вони. Десь впав, ненароком і таке буває. Але, як не дивно, працює. З чотирьох оприскувачів всього один прийшлося замінити. Зазвичай виходять з ладу тримач самого подовжувача, на якому розташований розпилювач. Часто ламалось у мене ось тут. Постійно вода проникала з різних отворів і інколи просто виходила з ладу ця запчастина. Ці запчастини недаремно продаються в нашому магазині, тому що часто густо виходять з ладу. Особливо фіксатор. Для того, щоб важко не було постійно тримати рукою, фіксуєш, але він теж постійно десь згубиться в траві, вилетить. І у постачальника саме такої запчастинки нема, і вони завжди пропонують цілий виріб. Ну, мабуть, те, що постачальники з Китаю створюють додаткові робочі місця і продають цілими виробами, а не маленькою запчастинкою. На жаль, на ринку України я ще такої не знаходив. Можливо, хтось знає, де придбати, обов'язково напишіть в коментарях, щоб наші глядачі мали додаткову інформацію, де можна придбати подібні запчастини не лише у нашому магазині.
Тож розпилювачі, тримачі теж часто виходять з ладу, дивіться уважно за ними і головне, не наступайте, тоді довше прослужать. Глядачі часто просять: Віталій, вказуй ціну. Ціну завжди вказую і кажу, якщо є можливість. На сьогодні цей тримач сімдесят п'ять гривень, але завтра, через півроку, через рік або через три, коли ви побачите огляд, ця ціна може бути не актуальна. Тому я завжди надаю посилання під самим оглядом, де ви зможете зайти на наш сайт заря крапка ю а або залізяка крапка ком крапка ю а і побачити актуальну ціну, наявність або відсутність товару. Характеристики, які вказані на акумуляторних батареях. Кому цікаво, шановні глядачі, порівнюйте, що написано. Ну, що написано з мого досвіду, то не завжди правда. Збільшуйте, зупиняйте, стоп-кадр робіть, дивіться, кому цікаво. Тата Агромото двадцять два. Ось він. Флора двадцять перший рік. Стоп-кадр зробили, розглянули. Далі йде двадцятий Грюнхельм, дуже малесенький він. Форте вісімнадцятий. Ну і, звісно, потрібно зважити їх на вагах. Зараз будемо пробувати. Маленький акумулятор від Грюнхельм. Він у нас один, але це просто так інформативно. Тож починаю. Форте, вісімнадцятий рік. Вага. Помічайте, шановні глядачі. Флора, двадцять перший рік. Тата Агромото, двадцять другий рік. Бачимо, що за вагою і за технічними показниками вони, в принципі, однакові. Поділився з вами своїми акумуляторними оприскувачами і можу поділитись досвідом, коли будете купувати будь-де акумуляторний оприскувач, звертайте увагу на акумуляторну батарею. Попросіть продавця розкрутити і показати, яка акумуляторна батарея, яка її ємність, яка сама акумуляторна батарея, які її характеристики, і тоді купуйте. Тому що акумуляторна батарея, ну я вам скажу, це залог успіху, тому що від неї залежить, скільки разів ви зможете, не підзаряджаючи, оприскати дерева, наприклад. З великим на шістнадцять літрів і акумулятором оприскувачем я проходив вісім разів, з таким лише два, а то й три.
Далі звертайте увагу на саму пластмасу. Вона має бути міцна і не крихка. Звертайте увагу на сам оприскувач, зовнішній вигляд. Зарядний пристрій, подивіться, я вже їх сховав, чи цілий він. Попросіть, щоб його під'єднали до акумулятора і самої розетки. Перепрошую, самого оприскувача, ну, акумуляторної батареї. Подивіться, чи він працює. Також подивіться сітку, яка знаходиться всередині, чи вона є, не пошкодження. Купуйте оприскувач і насолоджуйтесь роботою в своєму садочку. Хочу від себе сказати, що якщо великі дерева, потрібно купувати подовжувач для того, щоб не бігати з драбини на драбину і спокійно оприскувати дерева. Де я застосовував? Застосовував для боротьби зі шкідниками, для лікування дерев та кущів, а також я застосовував сам оприскувач для того, щоб заповнити його гідрофобною рідиною, обробити бетонні поверхні, а також бруківку, щоб в зимню добу, там, в зимню пору відштовхувало воду, вона не проникала в щілини, не розтріскувала, не шкодила. А також я застосовував для того, щоб лікувати своїх тварин. У мене є в домашньому господарстві десяток курей, і пташки принесли якісь невеличкі куски, прийшлось кропити те місце, де вони живуть, щоб їх знешкодити. Мені чудово порадили ветеринарна аптека у нас на автовокзалі біля заправки ВОГ. Раджу, можна піти, там завжди порадять, які ліки для тварин. Тобто, якщо у вас є свійські тварини, можна обробляти місце розташування. Не знаю, правда, чим хворіють, наприклад, коні, корови, поросята, овечки, кози, але думаю, що для обробки приміщень теж знадобиться. Тому гарного вам використання вашого акумуляторного оприскувача, незалежності, яка марка на ньому написана, виробляються вони всі в Китаї. Головне, дивіться технічні характеристики та на гарантійний термін, що вам надають. З вами був Віталій, магазин Планета Залізяка. Дякую усім, хто був зі мною. Усім мирного неба та міцного козацького здоров'я.